То що тобі, меду чи, може, пивка?
Давай пивка.
Щось ти кислий, наче лизнув палець після сраки віслюка.
Та останнім часом з каналом не клеїться.
Бо давно було не видно зірку каналу.
Степан?
Нє, блядь.
Я ворожка.
А це хорош.
Я думав, ти ласти склеїв.
А я бачу, ти дуже переживав.
То я так розумію, треба 2 по 100?
Ні, тут треба пляшка. Як тебе сюди занесло?
Це дуже довга історія.
Ну, у нас є час і 2 літри дідового самогону.
Ого! Ану, діставай! Будьмо!
Після того не дуже приємного моменту Степана відправили лікуватись.
Не дуже приємного моменту мені влупили щитом у пику і чикнули, мабуть, ножом для масла.
Так, давай кожен грає свою роль і не влазить, окей? Степан розповів, що як тільки його підлікували, він одразу дрипнув додому. Вдома, звичайно, його ніхто не чекав. Мабуть, єдиний, хто радий був, то лиш бик, в якого цюрка на нього торчить. Теж пропустимо. Наш герой був дуже закоханий в Маруську, але як він дізнався, та крутила, як би то сказати, шишки-мишки з братом. І начебто історія про горе від розбитого серця, та ні. Виявилось, Степанове горе було в тому, що перед тим, як йти на війну, він лишив цьому інце сімейству свій скарб, дідовий самогон. Мовив, що той самогон якийсь там чудодійний і зроблений за часів динозаврів. Мабуть, він наскільки чарівний, що вони від нього аж повиздихали. Отже, дізнавшись, що брат Марусі збагрив пляшку за 3 гривні, щоб докласти її на велосипед. Бля, <laughs> велосипед Skyrim. Хто це, блядь, писав? Степан хоч його лице й не каже, бо з народження дуб дерево, але тупо скаженів. Вийшов з хати, буцнув бика у сраку і давай думу гадати, де самогон шукати.
То що ж було далі?
Там все затягнуто і нецікаво. Я знайшов його не дуже далеко, до речі, в Вайтрані. Мусив домовлятись, майже сраку не продав. Давай тільки ти людям показувати це не будеш, а то 5 годин відео вийде. Тому, якщо ми вже тут зібрались, пропоную привітати всіх з Новим роком та з поверненням моїх пригод на канал.
Так, всіх з Новим роком, солоденькі пупсики.
І от настав момент, коли я можу побути самим собою, а не як автор, оповідач чи актор своїх відео. Виходячи з цього, хочу привітати вас, звісно, з Новим роком, побажати всього найкращого, ну і того, чого бажають на свята, оцю базу здоров'я, щастя, гроші, щоб здійснили всі бажання, і обов'язково, щоб ви змогли виконати всі поставлені вами цілі. Окей, нехай не всі, а от знаєте, такі найбільші. І тепер трохи про канал. Степан повернувся, а це означає, що новим відео бути, та й не тільки про Степана. Надіюсь, тут є люди, які цьому раді. Я все ж розібрався, який контент я буду робити, в якому форматі та як буду подавати це все. Надіюсь, це вам сподобається. Затягувати далі не буду ці свої тренделинди. Хочу побажати вам гарних вихідних чи що? <laughs> Блять, яких вихідних?
<laughs> Окей. Дякую за перегляд. Тицяйте вподобайку, десь там внизу ще є кнопка підписатися. Пишіть коментарі, обов'язково напишіть, що ви думаєте про Степана, чи ви дивились попередні серії. Обов'язково подивіться попередні серії. Не забувайте, що лайки, підписки, коментарі дуже допомагають в просуванні каналу, відео і так далі. І давайте просувати україномовний контент разом.